Ми вирішили відвідати музей медуз, який знаходиться в Києві. І зараз я вам його трішки покажу. Перше, що я хочу сказати, не довіряйте навігатору, тому що він нас повів так далеко. А музей медуз знаходиться поряд біля Майдану Незалежності. Дивіться, ось музей медуз, а ось тут вихід з метро Майдан Незалежності. Ціни на вхідний квиточок покажу вам в кінці відео, дочекайтесь. Загалом, особисто мені і моїй доньці в музеї сподобалось. Дуже схоже чимось на океанаріум на Дарниці, якщо ви були, якщо бачили, там теж дуже гарно, все яскраво, підсвічено. Тут також гарне світло, ультрафіолетові лампи, є зона така невеличка з медузами для фотосесій, дзеркал багато. Звісно, я не всі медузи вам зняла, якщо ви туди попадете, ви зможете побачити всі. Також біля кожних медуз, звісно, є опис їх, можна годинами проводити, щоб почитати. Дуже цікаво, досить пізнавально. Взагалом я рекомендую таку розважальну програму як для дорослих, так і для дітей. Отже, по квиточкам. Один дитячий на дев'ять років і один дорослий нам обійшовся в чотириста п'ятдесят гривень. Знаходиться цей музей місто Київ, вулиця Хрещатик, сім. Але повторюю, не довіряйте навігатору, тому що він вам взагалі покаже неправильно. Вийдіть просто з метро і спитайте, де музей медуз. Хто з вас ще був в цьому музеї? Діліться враженнями, як вам сподобалось?